В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, хвала Богові, ми знову з вами разом, знову на молитві, і прийшла ця година, той вечір, 21 година, і ми стараємося доєднатися до молитви, стараємося запросити на молитву своїх приятелів, друзів, стараємося зацікавити кожного до того, щоби Господь став для нас близьким, щоб ми не віддалялися від Нього, а щоби навпаки кожного, кожного разу ми відчували то наближення і відчували той подих Господній. Часто ми чуємо такі слова: «Отче, я взиваю до Бога, але я не чую відповіді. Отче, часто я молюся до Господа, але не відчуваю того духовного єднання». І хто мав би на це відповісти? Хто мав би на це зреагувати? Всі чомусь думаємо, що нам відповідь має дати священник чи єпископ. Самі забуваємо за те, що відповідь Господня є завжди поруч, вона з нами. От сьогодні я можу зараз запитати, навіть сказати це на голос. А в який спосіб сьогодні мені Господь відповідає? І зразу відповідь я бачу, а ось вже майже 5000 людей доєдналися до молитви. Це хіба не відповідь Господня на моє намірення? Чи я, можливо, чогось не розумію? Як, в який спосіб я ще мав би зрозуміти на ту відповідь, яку Господь дає? Або друге, я сьогодні планую або маю той добрий намір і хочу разом помолитися тут, в цей час, о 21 годині, наприклад. І я буду все робити для того, щоб це відбулося. Це не є хіба відповіддю Господньою для мене? Так, є. Сьогодні протягом дня багато моментів сповнилося, які я, можливо, планував чи не планував, але якщо воно пішло на добро, якщо воно відбулося на благо, це хіба не є відповідь Господня? Я сьогодні прокинувся зі сну. Це не є відповідь Господня мені на моє покликання до служіння? Так, є. І тому, коли ми ставимо якісь такі не раз для себе незрозумілі запитання, а відповідь ми прекрасно бачимо і знаємо, то тоді повстає в мене запитання до нас усіх. А як це тоді назвати?
Чи це наше якесь, я навіть не знаю, надмірна надія на Бога, чи це випробування для Бога, чи це наша маловірність, чи це те ж саме, що колись сказав той батько: якщо захочеш, спаси мого сина, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, любі молільники, не випробовуймо Творця. Бо це випробування ми можемо прочитати від самого початку, яке розпочалося ще у тому Гетсиманському, райському, царському саді, в тому небі, де Господь наголошував до Адама, до Єви: ідіть, грядіть, провадьте, радійте, веселіться, ви в тому небесному царстві. Зі всіх древ, що є у раю, споживайте плоди, будьте на чолі всього того, що я створив. Але знову ж таки, з одного древа пізнання добра і зла плодів не споживайте. Це було велике випробування. Тут не розходилося про древо чи про плоди. Тут розходилося про момент не просто заборони, а момент послуху. Послуху тої людини, яку Бог сотворив у її ж вільній волі, в її праві обирати. Людина була стійкою до певного часу, поки спокуса не перевершила її нутро, поки емоції не почали не справлятися з тими викликами, і людина впала у спокусу. Подібно, як колись впали ці нечестиві ангели, які на той час теж захотіли уподібнитися до самого Творця і були скеровані у то місце, що зветься пекло. Людині було прощено, але для людини місцем випробуванням стало саме оце перебування на землі в тому дочасному світі, яка має приготуватися до того вічного життя, оскільки душа її вічна, безсмертна, яку Господь нам дарував. Як важливо над цим не просто роздумувати, але як важливо просто це пам'ятати. І в цій пам'яті ми маємо усвідомити раз і назавжди, що ця пам'ять для нас не просто є важлива, але вона спонукає нас до дії. А дія наша – це є дуже проста річ. Ми кажемо або на гріх так, або на благословення так, або навпаки, відмовляємося від гріха, або відмовляємося від благодаті. І тому, коли сьогодні ми знову і вкотре збираємося з вами разом на спільне служіння нашої молитовної духовної вервички, я благаю кожного, Пам'ятаймо, ми зараз за якийсь короткий час будемо розпочинати нашу молитву. І дуже багато залежить від кожного молільника, який зараз у цей час весни, а це вже квітень місяць, і ми десь розуміємо, що день стає довший, праця, відповідальність, клопоти. І це все дуже часто нам дає той виклик в тому, що ми мусимо усвідомити, що і молитва, і праця, і відпочинок, вони мають мати місце в нашому житті. Тому дуже прошу всіх молільників, ми зараз розпочинаємо нашу молитву. Дуже прошу кожного активізуватися, запрошувати до молитви своїх рідних і близьких, поширювати наше служіння на своїх сторінках, вірити глибоко в те, що Господь ніколи не обмине нашої тої ревної молитви і вислухає, і почує кожного з нас. Тому молімося щиро, і нехай Боже провидіння разом із нами буде завжди. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу всіх, долучайтеся до нашої спільної молитви, до нашої спільної офіри місяця квітня, який ми розпочинаємо з прослави. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, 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 помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва нашого благання до Господа у часі того благодарення. Подякуємо Господеві за всі отримані ласки. Подякуємо за все, що Господь нам благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Третій десяток нашого служіння – молитва за наше воїнство, за наших поранених, полонених, пропавших безвісти. Щира молитва за всіх, хто сьогодні на передовій, кожного захисника, кожну захисницю, кожну маму і тата, кожного брата і сестру, дружину, дітей, онуків, приятелів і побратимів. Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток, наша молитва за примирення і покаяння, за прощення і навернення, за то власне взаємне розуміння і велику любов до Господа і до наших ближніх. Молімося щиро.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Маємо п'ятий наш десяток, молитва місяця квітня, молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва особливо за хворих і немічних, терплячих, як дітей, молодь, старше покоління, молитва за одиноких, прикутих до ліжка, тих, що в лікарнях, у тяжких немочах, онкологіях і інших випробувань хворіб, які долають ті страшні пекельні муки. Молимося щиро за тих, хто сьогодні в дорозі, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося щиро за всіх людей, які потребують і прагнуть того молитовного, духовного єднання, за всі намірення, які сьогодні всі разом складаємо перед Богом, і нехай Господь почує наші благання і вчинить по нашій вірі.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякуємо щиро, що ми сьогодні знову разом були. Знову Господь показав нам, що Він любить нас, бо Він знову привів нас до спільної молитви, і нічого кращого не треба. Ми розпочали місяць квітень. Дякую всім, що долучаєтеся до молитви і до своїх намірів на місяць квітень. Велика подяка від усіх одиноких сиріт, від хворих і немічних, неповносправних, від наших довірят велика подяка вам, любі спільночани, за те, що знову і вкотре підтримуєте.
Особлива подяка від тих лежачих, яким скеровуєте свої памперси, які ви скеровуєте, трусики, які вбирають вологу, все те, що є підкладним для лежачого хворого. Дякую вам. Велика дяка, бо знову отримав від вас ліки для наших воїнів. І знову, оскільки вони появилися, будемо формувати і будемо передавати нашим хлопцям на передову, тим, хто має нагоду туди їхати, будемо скеровувати ту поміч від вас, від кожного з нас, спільночанина. Дякую щиро. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Ми почали місяць квітень, і кожен з вас має ту добру нагоду і має велике бажання, то складайте свої намірення. Записуйте щиро з позначкою на місяць квітень і моліться щиро, бо ми сьогодні, і вже говорив я про це, розпочинаємо так само і запрошуємо до нашого моління у часі посту до Страдецької гори, де 10 числа ми будемо мати нагоду спільної молитви. Тому, хто має ту добру нагоду, запрошую у спільне паломництво. Теж так само наголошую на те, що ми з дітками нашої спільноти будемо приготовляти гостинці для наших військових. Теж запрошую, долучайтеся своїми офірами і допомогами, щоб ми достойно зробили добру справу на славу Господню і на добро усім тим, хто її приймає. Всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!